Hello Friendly, з вами на зв'язку Denis Friendly. Сьогодні, дружні, ми знову будемо пробувати з вами нову пасту. Паста називається у нас Skittles. Новий, новинка. Новинка, новий десерт Skittles, шоколадна паста п'ятсот грамова. Паста шоколадна карамельна з какао Skittles. Коротше, Skittles паста. Ще таку не бачу, але мені здається, знову буде якась проста, якась простацький смак, але може бути і смачно, та. Що треба відкривати, треба оціняти. Пише до двадцять шостого вересня, знімаю одинадцятого вересня, ще є трошечки часу, небагато, треба вже починати їсти. Зараз ми попробуємо з хлібом, попробуємо саму пасту, теж оцінимо. А потім попробуємо з коржами для вафелі, може з печивом, подивимось, що лишиться, то лишиться, з чим ми будемо ще поєднувати, з чим ще залишиться. Добре, тому поїхали до заставки, прореагуємо цю пасту. Let's go! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти з хлібом, значить, пасту шоколадну карамельну з какао. Новинка Skittles, Skittles, Skittles. Новинка, новий десерт там. Поїхали їсти. Надіюся, мені ця паста, народ, дуже сильно сподобається. Так. Бо пише, що карамельна паста. А я карамель дуже сильно обожнюю. Так, карамельна. Так, open. Так, open тут. Так. Так, добре. Відкриваємо. Ну, та-да-да-да-дан. Відкриваємо. Та що це одне й то саме вони чи що? Знову олія нас вітає. Так, олійку ми зливаємо. Злию я собі сюди цю олію. Якийсь колір знову то саме, що у Snickers паста, ем енд ем's паста, не знаю. Зараз давайте попробуємо. Пише, що карамельна. Зацінимо, яка карамельна, ну. А ну. Ну, це трошки молочніше. Там, дивно. Більше, напевно, цих пастів я брати не буду. Просто забагато їх купив. Ну нічого. дев'ять балів вже влуплю. Тобто поставлю. Давайте тепер з хлібом. Так. Будемо розрізати та їсти. Так, нарізати.
Так, секундочку. Хлібчик у нас уже є. Не знаю, дружні, скільки ми з'їмо цих кусочків, скільки зможемо, скільки з'їмо цих хлібів. Хотів тостерний хліб, але вже буде цей. В принципі, смачно. Бачите, вона... Придурок. <laughs> Вона поки що рідка, але потім буде не рідка ця паста може бути. Так. Різко може бути не рідка, бо засохне за пару днів. Тому треба якнайшвидше її їсти. Добре, смачного. Угу. У мене ще, по-моєму, лишається Ферреро паста. Треба поїсти. Мазаємо собі ще, народ. Ну тут так багато її, добре. Але карамелі я тут не відчув. Ні. Постараюся за це відео половину банки з'їсти. Могли би, в принципі, сюди горошки Skittles додати. Так би було цікавіше. Ну, не добавили.
Ріжемо наступний хліб. Угу. Дуже добрий хліб. З цією пастою взагалі бомба. Так, стає цієї пасти добре сюди. На хлібчик. М. Смачного, так? Просто вимазуюся після цієї пасти. Скітлсом я тут взагалі не чую. Це просто молочна собі паста, та й все. О, добре. Їмо далі. Ну, я, звичайно, накришив. Ну, просто цей хліб дуже сильно кришиться. Ще половини нема, ну. Скоро буде.
Коротше, з хлібом на дев'ять балів. Та не падає. Таке. До наступного ролика з пастою полюбе затвердіє. Це собі паста. Треба повитирати, бо вимазаний сто відсотків. М. Так. Салфетка. Угу. Ага, що, нарізаємо собі ще хліба. Ну, в принципі, смачно, так. Кришиться страшно цей хліб. Не годен нормально нарізати. Так. Їмо на здоров'ячко.
Фух. Чути трохи олії у пасті. І чути, ну нібито, що так здається, що нібито легонько кульками солодкими цими, ну, від Skittles. Але то мені здається, що мені імітація, що ні, що то так не чути. Що олії багато, так. Ну, майже доходимо до половини пасти. Це без кавою добре, але каву робити ліньки. Компот не... Ну, хіба з компотом можна. Ну. Ой, компот забродив. Блін. Ліпше не треба з компотом. Трохи постоїть, все, забродив компот. О! О! Іду подивлюся, що там пити. А ні, кави нема, ніхто не лишив.
Так, а ну подивимося, чи це не забродило. По запаху чути, що забродило. Я це пити не буду. Бачите мінуси компотів, що вони бродять. Так. Шкода. Алкоголічні робляться. Так. Алкогольні, коротше. Так, скільки там часу? Угу, добре. Фух. Не знаю, чи це останнє, чи ще різати буде хлібчик. То вже мало що хліба лишилося. Не знаю, коротше. Наступного разу, як будемо їсти пасту, полюбе м, той тостерний хліб, бо це так кришиться, що капець. Може, я ще тостерний куплю, ми попробуємо з цією ще пастою. А може, з тою наступною, не знаю. Знаю, що цих пастів так наїдається, що аж дурно стає. Ха-ха. Ну тут от половина, а тут так якби не половина. Трохи є там. Взагалі непривабливо виглядає. <laughs> Але з'їсти то треба, бо намазав. О. Давайте. О! Може, давайте з молоком попробуємо ту пасту. Уже буде як. О, можна зробити кавовий напій. Молоко, у молоко додати цю пасту, буде кавовий напій. Чекайте, ну зараз. Це ми заливаємо сюди. Фу, я це не буду. О, знайшов краще. Я сюди налию.
Молочко, молочко. А ось воно. Хто чекав молочка? Молочко є. Молочко завжди є. З набитим ртом, як п'яний говорю. Так. Хм, я не роз... Ага, якраз. Не розлив. Поки що так. Зараз попробуємо. Так, я вже очистив ложечку. Чекаємо на, на, на молоко. А ну, мало би бути тепло. М, дивіться. Давайте попробуємо додати какао-пасту у молоко. Що получиться? Я ж, я міг би окремий ролик, але то, походу, нічого не вийде. А воно херово... Ні, ну трохи получається. Типа паста, та? Угу. Херня якась виходить. Ні, то не дуже виходить. Краще ще один кусочок нарізати. Блін. Так херово це все виглядає. Походу доведеться хліб купувати <laughs> після цього відео. Бо не буде що просто їсти. М. Ну, то вже так не багато.
Так. Значить, давайте ще один шматочок. Ну, два хлібчики будуть. Ось. Пробуємо з молоком. М, колір трохи змінився. З молоком на вісім. Хоча і саме може теж не. Ну, типа паста сама дев'ять. З хлібом може і теж на вісім. Просто як п'єш з молоком, ти не чуєш пасту. Не знаю. Щось, щоб не розлити. М-м. Молоко не солодке, та й того. Ну, але, в принципі, їсти можна з молоком. Так. Коротше, дивіться, що я собі думаю. Це вже двадцять три хвилини ми їмо. Коротше, вже половина є, бачите? Половину ми вже з'їли. Це я вже лишаю там. Ну так, кришиться багато так, коротше. Тому ось такі справи, друзі. Ми з вами поїли, трошечки з молоком попили. Я все-таки думаю поставити дев'ять балів з хлібом. Бо ця паста все-таки краще за снікерс і кіндер. Паста вона якась молочна, більш молочніша, краще. Поставлю дев'ять, з молоком вісім, хай буде вісім. Сама паста також отримує дев'ять балів. Коротше, дружні, на цьому все. З вами був, як завжди, Denis Friendly. Всім дякую за перегляд цього відео. Всім удачі, всім пока, всім гарного дня чи вечора. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Бувайте, ось така була паста. Називається Skittles. Рекомендувати, не рекомендувати? Ну, мабуть, зарекомендую. Можете спробувати. Так.
Собі разочок скуштувати. п'ятсот грамова, дуже дорога, сто з чимось гривень. Та. Можете, коротше, спробувати. Коротше, всім пока-пока. Ну, поїли, та, та. Чекайте ще поєднання цього скітлса напоя з коржами, може з печивом, може ще з тостерним хлібом. Хоча, що цей хліб, що той, ну, якось вони одинакові ті хліби. Лиш тостерний трошки може м'якший і не кришиться, а цей кришиться. Так, ну добре, всім пока-пока.